Друзі, усім привіт! Місто Рівне. Сьогодні ми разом з вами походимо по цьому ринку, побачимо, які продаються автомобілі, які ціни. Ну і піднімемо сьогодні дуже важливу тему – базове розуміння, як знайти і правильно придбати автомобіль. Розберемо сьогодні, які є варіанти, чим ризикуємо. Сьогодні це все буде у нашому відео. Звичайно, що я завжди наголошую на тому, що перевіряти автомобіль потрібно максимально. Є, друзі, CarVertical, це інтернет-ресурс, який може дати багато розуміння про автомобіль. Звичайно, є автомобілі, які, вбиваючи VIN-код у CarVertical, ви побачите, чи автомобіль використовувався у таксі, ви побачите, чи автомобіль не є в розшуку, та ви побачите, а не побачите пробіг. Чому так буває? Так буває тоді, коли власник не відвідував офіційне СТО, тоді ви пробігу не побачите. Але все рівно буде дуже сумно, якщо купляєте автомобіль, а він вартує не 1000 доларів, а потім вдома все-таки відкриваєте CarVertical і розумієте, що ви придбали автомобіль із пробігом 350 тисяч, а на щитку приладів було 250. Оце буде реально сумно. Звичайно, якщо є можливість, то ви зможете взяти з собою фахівця, він вас все-таки від цього, як кажуть, автомобіля відтягне, як кажуть по-простому, але все рівно ризики завжди є. Ну і, звичайно, хочу відразу також сказати, якщо ви заходите на CarVertical, то під відео є посилання, відразу переходячи за цим посиланням, ви отримуєте 100 гривень знижки. Ну, сума чи велика, чи мала, але все-таки сума знижки буде. <clears throat> Ну що, давайте два слова про місто Рівне. Місто Рівне, друзі, це є авторинок, який працює в суботу. О 8 ранку потрібно приїжджати на ринок, ну і собі щось дивитися. Ну, давайте тепер розберемося про базові речі, які потрібно розуміти. От уявляємо собі, що ви вирішили придбати автомобіль. Зазвичай люди, які вирішили придбати автомобіль, маючи якусь певну виділену суму, чи це буде 7 тисяч доларів, чи це буде 10, чи це буде 15, насправді це є велика сума. Це є виділені гроші, які заробляються не один місяць. Тому, потративши такі гроші, ви повинні розуміти, за що ж ви оплачуєте. І щоб це розуміти, потрібно обов'язково перевіряти фізично транспортний засіб, який ви вирішили придбати. В принципі, якщо ви приїхали на ринок, то їхати на СТО буде недоцільно, тому що ви прийшли до автомобіля, подивилися, потім кажете, поїхали на СТО, це все довго, ви на ринку нічого, як кажуть, не встигнете зробити. На ринку рекомендую, ми, до речі, надаємо таку послугу, можу вам допомогти, це вас зранку зустріне наш експерт-фахівець, який буде з вами ходити по ринку і буде вам на місці все підказувати, розказувати.
І, звичайно, ви можете взяти з собою когось експертів, з якихось фахівців з собою інших, чи просто майстрів, але обов'язково потрібно брати когось для того, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. В принципі, грубо кажучи, база, про що треба для себе розуміти, це потрібно перевірити кузов, далі потрібно перевірити мотор. Як можна перевірити мотор на ринку? Його можна перевірити за димінням, підтіканням і супотінням. Це дасть велике розуміння про ситуацію в цілому. Звичайно, потрібно перевірити ходову, в ході тест-драйву також перевірити коробку, якщо це ручна коробка, відповідно перевірити зчеплення. Також потрібно перевірити рульову систему, тормозну систему, ну і, звичайно, комп'ютерна діагностика. Ну і, як кажуть, також яма, яка є на ринку, також обов'язково туди заїхати. Ці всі речі, друзі, ми перевіряємо, і після такої перевірки вже можна виносити якісь базове розуміння, тобто чи автомобілі в якому стані кузов і всі решту вище перелічені позиції. Після того ви маєте вже розуміння, брати автомобіль чи не брати, готові ви з цим миритися чи не готові, скидають вам на ремонт автомобіля чи не скидають. Звичайно, знаходячись на ринку, краще брати автомобіль не поламаний, а щоб він був ціленький, відремонтований і готовий до використання. Це така основа. Ідемо далі, розбираємося тепер, що ж далі з ним робити. Стоїте ви біля автомобіля. До речі, до мене дуже багато запитань. Роман, от ми знайшли автомобіль, все, ну що ж ним далі робити? Та, там є ж ці договора пишуть, чи як їх там називають. Давайте розберемося, як зробити правильно, тому що виявляється, що дуже великий відсоток людей все ж таки, попри ризики, забирають автомобіль і вдома ставлять на облік. І в принципі в 90% все добре. Ну, 10% все-таки є певний ризик, про який я часто розповідаю у відео. Але які ж ці ризики і чи взагалі, як можна від цих ризиків, ці ризики зменшити все-таки? Уявляємо собі картину, що ви все-таки настроїлись, що ви купляєте автомобіль, далі вам автомобіль знаходиться, наприклад, на фірмі, яка привезла автомобіль, і вам виписують договір купівлі. І на цей момент бачу, що люди найбільше користуються саме договором купівлі і вже вдома ставлять на облік автомобіль. Як же ж себе забезпечити якийсь такий, знаєте, спокій хоча б на якихось відсотків, я думаю, 80, а може 90, тому що 100% це тільки перереєстрація транспортного засобу на себе і передача коштів в ході перереєстрації. А як же ж тут бути, якщо не перереєструвати, але все ж таки зробити так, щоб все, ну, було все, ну, максимально добре, наскільки може бути добре?
А дуже просто. Ви обрали автомобіль, технічно ви його перевірили, пройшли ті всі перевірки, про які я вище сказав, а далі у вас стоїть питання документації. Вам договір купівлі виписують, ви надаєте паспортні дані на себе. Сертифікат, звичайно, також повинен бути на європейські автомобілі. Вартість сертифікату $100, тому при купівлі уточняйте, чи він є, тому що тих $100 потім падає на вашу кишеню. Ну і далі, що ж робити з автомобілем? Поїхати додому – це добре. Документи перевірити, просто стоячи біля автомобіля, ну ви це не зможете зробити. Я маю на увазі Інтерпол, оці всі речі, та? А є дуже гарний момент, який дає можливість все-таки це зробити, і це є недовго. Все-таки поїхати в будь-який сервісний центр МВС України, це колись називали МРЕО. Ви їдете туди і не стоїте у цих всіх чергах, та, тобто на перереєстрацію, щоб це не було довго, а просто йдете до експерта-криміналіста, платите в касу тих 200 там, трішечки гривень, і експерт-криміналіст дивиться на ВІН-номер, та, дивиться на ці всі речі, і якщо автомобілем все добре, експерт-криміналіст вам, ви йому оплачуєте це офіційно в касу, це, я кажу ще раз, 200 гривень з лишнім, це невеликі, до 300 гривень, це невеликі кошти. І тут ви себе все-таки забезпечуєте хоча б, ну, якось. Звичайно, що це не на 100%, можу відразу, давайте так, час у нас є. Поясню, чому оця вся процедура все-таки не на 100%, а на 80%. Експерт подивиться, що машина не мала всяких речей, які йому не підходять, та? Тобто це зрозуміло. Але є таке поняття, як фактично, тобто зараз. Зараз все добре, фактично. А через 3 дня автомобіль може бути вже з проблемою. Як так стається, давайте сьогодні це питання ще трішки піднімемо. Направду, коли автомобіль привезений із-за кордону, його викупили, наприклад, з якоїсь площадки, та, яка також там працює офіційно, оплачує податки і все решта. Наша фірма, українська, не моя, мається на увазі, тут не місцева, в Україні, перевозить транспортний засіб сюди, оплачує за це податок. Автомобіль транспортується і продається успішно на ринку. Ви купляєте цей автомобіль. Приїхали ви до експерта, він подивився на ВІН-номер, вбили в базу, сказали, що по Інтерполу все чисто, все нормально, ви їдете додому. Що може бути краще, здавалося би, правда? Але все ж таки є моменти, і той момент є дуже-дуже такий, ну, реальний, тому що таке вже було. Опираючись на факти, таке вже, друзі, було. А що було? Автомобіль ви купляєте, на момент все добре, приїжджаєте додому, Проходить декілька днів, ви записуєтеся в чергу, приходите на перереєстрацію, а вам кажуть, автомобіль в Інтерполі. І стоїть питання, а як же ж так? Же ж перевіряли, автомобіль не був в Інтерполі, а чому він зараз в Інтерполі? А все дуже просто. На момент перевірки фірма, в якої було придбано автомобіль, тобто в Литві чи це Польща, там вже йшов якийсь певний процес, але ще не наклали арешт на майно цієї фірми. Тобто вже було щось, але ще, як кажуть, виконання не було. Виконавча служба арешт ще не наклала. Поки ви 2-3-5 днів вдома чекаєте на свою чергу, ви приходите, а там вже цей автомобіль в Інтерполі. Вам цей автомобіль забирають. Вона відразу ви додому на ньому вже не поїдете. Вам його заберуть і зможуть повернути після того, аж поки ця фірма не вирішить оці всі питання і заберуть оцей з реєстру, заберуть з Інтерполу, з бази автомобіль. Насправді це проблема, тому що це все не є швидко і це може бути дуже довго, а може бути таке, що ви взагалі більше автомобіля свого не побачите, якщо там щось затягнеться і станеться якась така глобальна проблема. Тому насправді це дуже рідко буває, але наш світ так побудований. Сьогодні все добре, а, як кажуть, на наступний день стається якась ситуація, і так ми живемо в такому русі, і в принципі ми нічого з цим зробити не можемо. Це ближче сказати, що, норма, тому що так воно є. Друзі, що я вам хочу ще сьогодні сказати? Хочу вам сказати, що підняли важливе питання. Я думаю, про базу основ ми сьогодні з вами вже пройшлися, і це для себе кожен зрозумів. В принципі, складного при купівлі нічого немає, але попасти на гроші можна як фізично неправильно обравши автомобіль, тобто купивши його без перевірок, так і документально неправильно зробили, також є проблема. Тому такі речі, в принципі, робиться, ну це моя суб'єктивна, звичайно, думка, робиться саме краще в ідеалі на місці. Ви приїхали придбати автомобіль, ви його по максимуму перевірили. Звичайно, що на ринку ви не купите автомобіль. Тому, до речі, до мене також був дзвінок. Роман, хочу придбати автомобіль з вашою допомогою. Там бюджет, якщо я не помиляюсь, 7 тисяч чи 8, але хочеться вже, ну, заплатимо, але хочеться знайти автомобіль, щоб я його не ремонтував. Ви знаєте, я сьогодні піднімлю це тонке запитання, насправді, його багато, багато уникають блогерів, та? Але давайте чесно сьогодні піднімемо ще цей момент, що автомобіль, який має 200 плюс тисяч пробігу, ви будете його ремонтувати.
Навіть якщо ви його купите із хорошим фахівцем, який подивиться фактичний стан і скаже, автомобіль на даний момент, фактичний стан, він живий, здоровий, все нормально, ну є якісь там дрібні моменти, але в принципі він живий. Чи ви не будете ремонтувати такий автомобіль, його все рівно потрібно підтримувати і обслуговувати. Оце і є ті ремонти, які будуть до вас приходити, а особливо, якщо ви цей автомобіль будете активно використовувати, якщо ви будете на ньому їздити. Що дає вам будь-який майстер, фахівець чи СТО, який перевіряє? Вони дають можливість купити вам автомобіль, щоб він не був там порізаний, та, щоб він не був якісь відрізані частини, щоб він не був в шпаклівках, щоб не був мертвий відразу мотор, хоча він може через декілька днів термостат може заклинити і він вам все-таки закипить. Розуміємо, та, про що я? Але фактичний стан можна знайти хороший. От тоді, в принципі, у вас і буде спокій, але обслуговування і регулярно не вкладування в 200 тисяч плюс, до цього потрібно бути готовим. Тому автомобіль потрібно купляти не за всі останні кошти, які у вас є в кишені, а ще залишати на ТО, яке будете проводити, особливо після того, як автомобіль свіжо завозять сюди, ГРМ і все решту треба обов'язково міняти. І також потрібно мати на якесь певне обслуговування на початковий час. Ну і, звичайно, розуміти, що це є норма, це треба на такі речі дивитися, ну, скажімо, правильно. От тоді будете готові, я кажу, знаєте, озброєний тоді, коли готовий. Десь так це все виглядає. Ну що, хочу всім подякувати, не забуваємо підписатись на канал. Звичайно, підтримуємо пальцем вгору. Ну і обов'язково потрібно активувати дзвіночок, який завжди буде повідомляти вас про свіжі відео. Друзі, бережемося, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо і перемога близько.